З нами вже на зв'язку Олег Катков, головний редактор Defense Express. Пане Олеже, вітаю вас. Дякую, що завжди знаходите час і можливість, тим паче в такий непростий момент, і доєднуєтеся до нашого етеру. Мої шанування.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Там, пане Олеже, зрозуміло, що без інформації робити якісь висновки вкрай складно, але поставлю вам запитання взагалі щодо характерів атак, які мали місце за осінь. З того, що ми бачили, і з того, що вже потім звітували повітряні сили, це кілька сотень безпілотників, п'ятсот, ну плюс-мінус, це кілька десятків ракет, серед яких обов'язково балістика. Ось те, що відбувалося і восени, і чекаємо, звичайно, на звіт повітряних сил. Дуже ймовірно, схожі параметри будуть і цієї атаки. Це свідчить про вже таку сталу, скажімо так, тактику росіян щодо атак. Що можна попередньо сказати? Буквально кілька слів. Прошу.
Абсолютно правильно, ворог намацав те, що працює для нього, на жаль, і мова йде про концентрацію, звісно, ударів безпілотниками, які доставляють вже давно, якщо говорити про кількість бойових частин, які він запускає на різних засобах, то вага бойових частин на шахедах сумарно, які він загалом запускає, вона вже кратно перевищує те, що він під час цих комбінованих атак запускає на всіх інших засобах ураження разом узятих. Тобто ті от сотні там шахедів, які він запускає, вони несуть більше бойових частин сумарно, тобто по вазі, ніж всі інші ракети. Тобто саме шахеди для нього вже давно є таким об'єктивно головним засобом ураження, в принципі, далекобійним. Давно вже відомо про зменшення кількості крилатих ракет, які використовує ворог через те, що ці вироби ну, доволі коштовні, але українська ефективність протиповітряної оборони складає відносно цих цілей близько дев'яносто відсотків в середньому, якщо брати весь період, напевно. І ну, це не про ефективну витрату. Водночас масштабування виробництва балістики і отримання з ка ен де ер у вигляді ка ен двадцять три – це якраз те, що ну, через необхідність мати патріоти для того, щоб їх збивати, і мати ракети до цих патріотів, звісно, то ну, зрозуміло, що ефективність балістики для ворога вона висока.
Тобто балістика і шахеди – це, ну, два основні напрямки, якими зараз і останнім часом працює противник. Пане Олеже, буквально днями президент Зеленський заявив, що партнери почали притримувати ракети, призначені для українських систем протиповітряної оборони, через залякування Європи російськими дронами. Про які саме ракети потенційно може йтися? І, ну, очевидно, якщо у нас не вистачає ракет, то ми можемо менше вражати цілі. Тобто наслідки тут е, не потребують пояснень. Але чи можете розтлумачити, про які системи потенційно йдеться? Чи дійсно у нас е, виник дефіцит? Та й напевно, що він і зберігався раніше?
Завжди завжди був. Ніхто ніколи не говорив про те, що в нас настільки багато зенітних ракет і засобів П П О, що можемо поділитись. Тобто не було ніколи профіциту цих систем, в принципі.
Відносно дефіциту самих конкретних ракет від європейських партнерів, то, ну, напевно, мова йде про ті ракети, які може виробляти безпосередньо сам Європейський Союз, його країни. І тоді мова йде про ракети до САМП-Т, мова йде про ракети «Містрал» для одноіменних П З Р К. Мова може йти про ракети «Астраам» британські, ну і, напевно, «Айріс-Ті». Тобто це ті ракети, які безпосередньо виробляються безпосередньо самим, ну, в самих країнах Європи. Це все, що там зараз виробляється з таких от засобів. Ну, ще може талосівські ракети, аналоги П К В С, але знову-таки це просто та номенклатура, яка виробляється у цих країнах.
Угу. Угу.
Що саме притримали, ну, немає такої інформації точно, тому можливо робити лише припущення. Але, ну, так, ми повинні розуміти, що українська протиповітряна оборона, вона, ну, базується на західних ракетах і на західних, ну, здебільшого, системах та на постачаннях ще радянських ракет, які ще можливо дістати до радянських зенітно-ракетних комплексів, які вже почали переводити на західні ракети через те, що, ну, не вистачає, ну, де питання, де брати ці радянські ракети, якщо їх таки Р Ф виробляє. Це складне питання. Тому, наприклад, буки і переводили, ну, почали переводити на ракети Рім сім А М сім, які американські.
Угу. Так. Пане Олеже, ще варто згадати і про наші можливості. Нещодавно президент Зеленський говорив про українську протиповітряну оборону, що робота в цьому напрямку триває. Якщо говоримо про один із компонентів цієї протиповітряної оборони, дрони-перехоплювачі, каже Зеленський, інколи питання не стільки в грошах, а як в наших виробничих можливостей. Знову ж таки, є різні виробники, є різна, різний відсоток ефективності використання цих дронів від шістдесяти до дев'яноста відсотків, як зазначав Зеленський. Що ми маємо в цьому напрямку і взагалі, а які у нас є можливості створення власних систем протиповітряної оборони? Про що саме може йтися?
Дуже широке поняття системи протиповітряної оборони, тому що є різні класи.
Так.
Наприклад, поставити кулемет з оптико-прицільною станцією чи просто з прицілом, звичайно, ну це буде засіб П П О. От мобільні вогневі групи цими озброєні. Засіб П П О, засіб П П О. А якщо ми говоримо про комплекс, який має збивати балістику, ну це вже інша сфера. Тому треба розуміти різні складності завдань і те, що можемо, те, що не можемо, те, що у нас якби дрони є таким взагалі, ну, таким засобом, який має вирішувати, ну, безліч проблем. Тобто, як тільки щось з'являється, то от відповідь дрони. Ну і це дійсно працює, тобто тут немає місця для скепсису, тому що зенітні дрони, ну дійсно, це той засіб, який дозволяє, наприклад, ефективно протидіяти за певних умов тим самим, наприклад, шахедам.
І це правильно, тому що питання, чим збивати ці засоби, які мають відносно малу ціну, коли, ну, якщо ти використовуєш проти них якусь повноцінну ракету повітря-повітря або зенітну ракету, то це вже не ти збиваєш шахед, це шахед збиває ту ракету, тому що він дешевший. Ну, мається на увазі, якщо ми говоримо про економічну сутність питання. І в таким чином, ну, дрони перехоплювачі, зенітні дрони, вони об'єктивно відіграють, ну, таку перспективну роль у питанні протидії цій загрозі. Але вони ж не можуть це закрити. Тобто тут теж треба розуміти, що є ті самі крилаті ракети, які потребують перехоплення саме вже зенітними ракетами повноцінними. Є питання відносно реактивних шахедів, і їхні перехоплення зенітними дронами вважається, ну, напевною мірою, ну, скажімо так, дискусійним. Тобто випадки є, але чи є вони на постійній основі, яка відносно цих цілей реальна ефективність, це є питання. Звісно ж, ніякі зенітні дрони не допоможуть і відносно балістики. І, і не кожний, далеко не кожний навіть спеціалізований проти комплекс протиракетної оборони з, може справитись з сучасними балістичними загрозами.
Угу.
Тому, знов таки, якщо мова йде про те, що от є певні там низові рівні протиповітряної оборони, умовно кажучи, озброєння мобільних вогневих груп, зенітні дрони, то, вочевидь, Україна може у навіть, ну, якби вгамувати свою потребу у цих засобах. Якщо ми говоримо про зенітно-ракетний комплекс там середньої дальності, нехай, ну, навіть меншої, то, ну, вже є там питання відносно, що треба робити свої ракети. Наскільки це зараз можливо, в принципі, то. Тобто, ну, є цілий ряд таких запитань. Хоча, знов-таки, вочевидь, ну, принаймні вже озвучено те, що певні роботи йдуть.
Так. Пане Олеже, і насамкінець коротко по кількох напрямках, що ми згадував, я згадував перед нашою розмовою, що Росія концентрує військові можливості ближче до кордонів Європи. Якраз багато колег почали вас цитувати після того, як в одному з етерів ви сказали, що Росія перемістила «Орешник» в Білорусь, щоб саме діставати до країн Європи. Що відомо про той «Орешник», вже настільки часто про нього говорили, вже протерли до дірок ту ракету і той сам комплекс. Але менше з тим, це залишається все одно зараз в інформаційному полі. Ваш короткий коментар, прошу.
Я не знаю, що говорити, якщо все протерли. Е, ну, треба перше розуміти, що зараз у Р Ф, відповідно до даних служб, ну, спецслужб України, лише один «Орешник», все, одна ракета. Е, було три, стало одна. Одну вони випустили по Дніпру, іншу було знищено під час, у двадцять третьому році під час спецоперації. Знову таки, це дані, які були озвучені під час публічного брифінгу представників спецслужб України та президента України у жовтні цього року. Тобто, ну, це не новина. А, і те, що «Орешник» є ракетою ядерною, тобто він має, точніше, він є між, ракетою середньої дальності, твердопаливною, двоступеневою, для завдання саме ядерного удару. І коли ми говоримо про Орешник і будь-яку його загрозу, то конкретно для України вона ніяким чином не більша та не менша, ніж, наприклад, несуть звичайні іскандери, які у будь-який, ну, мається на увазі балістичні ракети, які можуть бути у ядерному виконанні.
Так. Дякую. Дякую, Олеже, за сьогоднішню розмову. Олег Катков був щойно на зв'язку, головний редактор Defense Express.
Дякую вам.
На все добре і до зустрічі.